Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на двадцять п'яте грудня. Різдво Христове. Зі святом вас, мої любі! Новий рік на порозі. І треба переосмислити все те, що минулого року ми пережили, передумали. Треба простити і відпустити всі образи і всі негаразди, і приготуватися для того, щоб впустити в життя все нове, прекрасне, чудове. В першу чергу впускаємо в наше життя мир, нашу перемогу, міцне здоров'я, щастя, радість і любов, так? Так от, у нас місяць у рибах зараз, день місяця сьомий із десятої п'ятдесят дев'ять, а ще місяць без курсу із нуль годин по третю нуль дев'ять. І так, сьомий місячний день, символ якого роза вітрів або ж півень. Це день магії слова. Сила слова зростає багаторазово, тому варто з обережністю ставитися до слів і в жодному разі не вимовляти прокляття, оскільки вони в цей час стають особливо дієвими і обов'язково збудуться. Не можна брехати. Обіцянки, які дані сьогодні накладають на нас, незримий, але жорсткий обов'язок щодо їх виконання. Краще відмовитися від участі у масових заходах та утриматися від відвідування гучних компаній та вечірок. І пам'ятайте, лайка призведе до дуже серйозних наслідків. Також не можна висловлювати вголос побоювання чи сумніви. Усі вони, як правило, здійсняться. Краще залишайтеся спокійними, ведіть фінансові справи з гідністю і не бійтеся. Керівникам зараз рекомендується висловлювати своїм підлеглим усні подяки та компліменти. Це допоможе встановити більш дружні стосунки в колективі, а також підвищити продуктивність. От, в цей час найвразливішими стають органи, такі як горло, грудна клітина. Бажано утриматися від лікування зубів. А іще, мої любі, завдяки уважному відношенню до слів ви зможете узнати справжнє відношення до вас тієї людини, яка їх сказала. День зовсім не підходить до візиту до стоматолога. Ой, це я вже начебто казала, да? От. А особливо для видалення зубів. А взагалі, чим менше ви приділяєте уваги своїй хворобі, яка почалася в сьомий місячний день, от тим краще. А говорити про неї і зовсім не варто, вона і так пройде. Тим паче, що в сьомий місячний день здолати вас може тільки простуда. Так що, любі мої, голосно дуже не співайте, щоб горло не застудити. От.
Сьомий місячний день дуже гарний день для молитви. Нас почують небеса, і наші прохання будуть виконані. І дуже скоро. І в сьомий місячний день не варто вимовляти сварливі слова та негативні побажання, оскільки вони можуть стати причиною захворювання голосових зв'язок та органів дихання. От. А ще у нас місяць стоїть у знаку риби. От. І в цей час у людях пробуждається, просинається благородні почуття. Місяць знаку риби загострює інтуїцію. Ви можете отримати откровення або ж вас осяє будь-який інтуїтивний здогад, от, який не підлягає логічному аналізу. А приймаючи рішення, прислухайтеся насамперед до власного внутрішнього голосу і довіряйте своїй інтуїції. А зворотній бік цього знаку – зайва чутливість та емоційність та сентиментальність, через що ми можемо легко потрапити в халепу, якщо ми повіримо у помилкові обіцянки. У дні риб люди стають романтично налаштованими, от, мрійливими, декому захочеться піти в музей, в театр, відвідати виставку. У цей час вразливі ніжки. Так що зверніть увагу на своє взуття, воно має бути максимально зручніше, зручним. Але це не обов'язково в дні риб. Дні... Не так трошки. Обов'язково в дні риб. І кожен день треба звертати увагу на своє взуття. Ножки повинні бути в теплі, голова в холоді, щоб працювала гарно, а ножки в теплі. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.